Українська жінка, ти ніжність, що в серцях палає, ти сила, що долає все, в очах твоїх весна квітує, а в душу вітер не несе. Ти мати, донька, берегиня, ти воїн світла у житті, твоя любов то обереги, що гріють душу у борні. Ти вистоїш, не зламаєшся, бо Україна – це ти є. І хай в очах сльоза ховаєсь, весна в душі твоїй встає.
Так хочеться вже тої перемоги, і миру вже так хочеться мені, щоб воїни вернулися з дороги додому, до коханих, до рідні, щоби солдат залишив поле бою, не автомат кохану обіймав, дітей водив в садочок і до школи, а матері ще шанс пожити дав. Так хочеться вже тої перемоги, щоб процвітання час скоріш настав, щоби землі всеукраїнської святої російський чобіт більше не топтав, щоби забулось, що таке розлука, щоб українська не лилася кров, щоб доброти ми вчили своїх внуків і ще питали до душі любов, щоб було літо з присмаком малини, калина, щоб росла біля воріт, щоб поруч були друзі і родина, і серця коханих бились до ста літ.
Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна – це мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої у світі країни не знаю.
Боже, як я хочу прокинутись в світі, де немає страждань і війни, де радіють зажурені діти, де лиш крок до моєї весни. Боже, як я хочу прокинутись, Боже, Не гортати новин сторінки і нарешті дізнатись, що кожен відповів на потрібні дзвінки і почув там далеко не постріл, не черговий ворожий снаряд, а той рідний, усміхнений голос. В нас сьогодні, кохана, без втрат, в нас сьогодні, ти чуєш, сьогодні заспівали кругом солов'ї. Із пекельної битви й безодні повертаємось, люба, живі. Повертаємось, в нас перемога, супостат потонув у багні, докотились молитви до Бога, перемога на нашій землі.
До Дня захисника Вітчизни. Ми любимо вас, поважаємо щиро. Ми дякуємо вам за збереження миру, за захист мене і моєї родини. Я вірю, що ви не здасте України, а ваші родини сумують за вами і плачуть матусі гіркими сльозами. Чекають додому вас кожної днини. І я дуже прошу, повертайтесь живими.